Я вже їду біля того озера. Не можу його показати. Надіюсь, що зараз буде якийсь такий поворот, що буде його видно. Їхав через ті тунелі, тому виключив зйомку, там нема смислу то знімати. Писав до мене мій той експедитор, ніби виходить, що маю всі документи цим разом, надіюсь, що так і є, що вже без ніяких фірм йду напряму до митників. От. Зараз видно гори, але озеро, бляха, по правій стороні не видно. Але має бути зараз, в принципі, видно. О, ви бачите по правій стороні озерце. Дуже велике досить таке. Яхти зразу кругом, кораблики, виноградники, як в Італії. Прикольно поставили футбольне поле. Як копнеш в озеро, то зразу м'ячик пішов. Ну, волейбольне то ще таке, волейбол так сильно не б'ють м'ячом, як можуть зафутболити. Озеро досить велике. В принципі, тут до тої границі фігня їхати, там сто кілометрів маю до, до розмитнення. От, але ще не знаю, скільки маю до розгрузки. Але, в принципі, скільки би не було, то мене вже радує, що вже мене... Я вже так якби їду на виїзд, вже з тої розгрузки будуть шукати мені щось на Польщу. От, добре, буде ще щось цікаве, то знімлю.